Добрий вечір, милі передплатники україномовного каналу. Чуєте, лунає повітряна тривога. Щось якось неспокійний вечір, на жаль. Зайшов до гаража. Треба було віднести дещо. Ну як, яка ситуація у Харкові? Події які? Тривоги, якісь вибухи нещодавно. Ну, не знаю, або вибухи, або може мені <laughs> чується. Ну, сподіваємось, що ось таке, ну то маленьке щось туди прилетало, бачите, навіть маленьке вон посікло, досі не вставили шибки. Вікна. А так, тепло, гарно. Бузок квітне. Все начебто гарно. Якщо б ще скінчилися оці всі тривоги, вибухи. Та й дівчаткам дзвонив, вони кажуть, і до нас щось. Ну, вона ще, дружина, читає. Я їй кажу, менше знаєш, краще спиш, но вона не може не читати. Ну ладно. Щось каже, начебто вибухало, але дивіться, які гарні квіточки на каштанах. Люди, живіть і радуйтесь. Весна, квітень. Воно щось таке, якось неспокійно. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Гарної ночі. Пока.